Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, wake up. Hey, come on, your drums.
Доброго дня, дорогі глядачі! З вами брати Гирич і зірки, які у нашій студії як частіше бувають веселими.
І сьогодні до нас завітав чудовий український режисер, перш за все відомий за своїм першим україномовним трилером «Штольня», продюсер, сценарист, чудовий кліпмейкер Любомир Левицький.
О, ні. Да, привіт.
Привіт, привіт, Любомире.
Привіт, привіт.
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 Одразу тобі запитання. Ти зараз міг би шпрехати не з нами, а з німцями. Чому повернувся із Німеччини до України знімати кіно? У нас тут перспектива хороша.
Мене просто діда на війні вбили, знаєте.
І погані спогади.
Ні, я жартую.
Ненависть.
Насправді, я повернувся з дурної причини. Мені потрібно було військкомат.
Так чому?
От, і поки я вертався в військкомат, у мене там запороли всі справи мої по документам, і так вирішив, що, значить, недоля була моя в Німеччині жити.
Так дійсно кажуть, молодий режисер військкомат забрали. Це нещодавно?
<laughs> Ну, ні, це було там близько до 2000 року. Ну, от. І, ні, я просто в досить юному віку поїхав в Німеччину, взяв там дрова $400 і...
А ти там навчався кіно?
Да, і
І в їхніх славнозвісних фільмах німецьких навчався? Як знімати?
Ні, я був консультантом.
брав приклад.
А в цих фільмах.
Ні, ну я просто стояв і, ну, показував, просто мене питали, типу, там кіно знімають, я показував, от там. От, ну, в принципі, така робота була.
Зрозуміло.
І там ти зрозумів, що ти будеш режисером.
Я тоді зрозумів, що це не моє, не мій жанр.
Угу.
<laughs> От.
Ну так. І почав знімати містику.
Та, насправді я там навчався тільки в сценарній школі. Ну, це така була кіношколка маленька, де приїжджали там відомі сценаристи, і вони викладали. От я там вчився писати для роликів, сценарії для... І потихеньку готував себе до кіно.
Угу.
Угу.
А ну скажи, а в тебе є якісь кумири із світового режисерського світу?
Один.
Один.
Один?
Угу.
Ти сам для себе?
<laughs> Ні. Ну, є один, ну, я би сказав, такий <laughs> зразковий режисер і продюсер, і сценарист, у якого хочеться вчитися постійно.
СС.
Ну, це Стівен Спілберг.
О, да, чудовий вибір.
Стівен Спілберг.
<laughs> А ти плануєш далі знімати тільки трилери, чи, можливо, український пиріг якийсь вийде там
Ну, так. Є. З махом.
Ну, зараз це кіно, воно вже, ну, з елементами американського пирога.
знову? Да, є так.
От.
В тебе нове кіно, про яке ми будемо говорити, це два фільми.
У мене два фільми цього року виходять на великі екрани.
Ще й ломбард.
Ще «Ломбард» виходить.
Ага.
Да, я знаю.
«Ломбард» абсолютно інший жанр, це комедія. Тому відповідь зразу вам не тільки трилери.
Бойова.
Мене цікавлять різні історії, різножанрові. Я із тих режисерів, які, ну, яким цікаві різні жанри.
Різні жанри.
Головне бути, ну, працювати в рамках жанру.
Просто ми читали, да, ти спрямував свої сили тільки на містику, на щось таке.
Це зараз так. Це зараз так, тому що є дуже ряд історій, які, ну, хочеться відкрити.
Зараз так. Угу.
В тебе дуже багато вже є наперед навіть планів.
Цікаві. Є ще пару цікавих ідей. Ну, вони містичні справді.
Так, звичайно. Містичні. А скажи, будь ласка, чому ось, давай поговоримо про "Тіні незабутих предків", чому "Тіні незабутих предків" і чому ти так вийшло, що набрав молодий акторський склад, а не великих професіоналів в цьому жанрі?
Все дуже просто. Коли сидів, шукав назву, попалася мені книжка Коцюбинського "Тіні забутих предків".
Угу. Забутих предків.
Я так переглянув. Угу. І побачив, що він народився 17 вересня, як і я.
Як і ти.
Угу. І я зрозумів, ну це знак.
Угу.
Пізніше подумав, а що якщо назвати фільм "Тіні незабутих предків"? І тоді мене осенило, тому що кінцівка фільму ідеально підходить під цю назву.
Угу.
Я подумав, ну не варто, раз прийшла назва, значить потрібно залишати.
А яка історія от з написанням фільму? Поділишся з нами?
Чим, можливо, заінтригуєш глядачів? Нам вже потрібно, щоб дивилися все.
Це легенда, ця легенда, яку мені розказав один старий чоловік, його вже немає в живих. Це було десь років 5 назад, 5-6.
Угу.
Він мені каже, ну я був там в горах і побачив цю людину випадково просто. І він каже: "Ти чим займаєшся, хлопчику?" А я кажу: "Ну таке, кіно знімаємо".
Мультики.
"Кіно знімаєте? То давай я тобі розкажу одну історію, каже, одну легенду, яку, каже, навіть тут місцеві всі не знають. От, але тільки в разі, якщо ти знімеш кіно". Я кажу: Так, зніму, давайте розказуйте". От, і він мені розказав цю історію, і по ходу розказання цієї історії у мене мурашки вилазили просто.
Ну, тобто це все буде ніби на реальних подіях.
На реальних подіях, так?
Це, ну, я би сказав, на базі цієї реальної легенди, бо є прізвища, ну, такої реальної легенди, <laughs>
Ага. Реальна легенда.
Реальної байки.
навіяно легендою, тому що є реальні прізвища мольфарів, цих чарівників лісових, яких люди знають справді.
Угу.
Тобто в цій легенді є конкретні прізвища цих мольфарів, імена, ну, якби, як їх називали в людях.
Угу.
Вже заінтригував, чесно кажучи. Я особливо після перегляду трейлеру.
Легенда про скрижалі, про дев'ять згард містичних, про браму в потойбіччя. Ну, там дуже цікаво.
Дуже цікава штука. Подивимося обов'язково. А розкажи нам, будь ласка, поділись з нами, який бюджет фільму, з кількома нулями, можливо, в доларах, в гривнях.
В долярах.
На сьогодні я би не ризикнув вкладати в кіно більше 1 мільйона доларів.
Молдавські тугрики.
Угу.
Чому?
Це якщо розраховувати прокат на території СНД.
Угу.
Тому що дуже важко зібрати, ну, касу новим жанром, новим кіно.
Угу.
Ну, якби не новим жанром в світовому розумінні, а новим жанром в українському розумінні.
Але ж, я вибачаюсь, тебе переб'ю, у вас же оператор, славнозвісний з Голлівуду, і він можна зробити дубляж американський, наприклад, англійською мовою.
Ну, ми так і плануємо. Ми так плануємо, тим більше, що Ну, вже декілька агентів зацікавилися із Лос-Анджелеса, побачили кіно і сказали, почитали цю легенду, сказали: "Вау, круто, якщо ваше кіно збере, ну, box-office нормальний, ну, касові збори, то ми готові робити ремейк уже на голлівудському рівні".
Круто.
Ми пророкуємо вам успіх.
Тому якщо, ну, тут буде успіх, то люди зацікавлені. Голлівуд насправді не спить, він дуже активний. І вони зараз вихоплюють
Де?
Цікаві.
всі цікаві речі з усього світу. Тому це, ну, вже Голлівуд, який колись там всі думали, що десь він там далеко, він уже
Угу.
Угу.
тут і навколо, і всі щупальця в атаку.
Ну так. Я, до речі, помітив, часто буває, помічаю картини, можливо, випускає Європа, там Чехія, Голландія, а потім Голлівуд, але вони випускають.
Робить ремейк.
Да, так.
Ремейк.
Так, це тенденція. Вони це роблять і ну, цього не цураються.
Їм це без позору, так, обходиться.
Дуже, дуже багато так кіно, яких не виходить в загальний прокат, але я переглядаю, блін, так це американський той фільм.
Скажи, взагалі, режисер, напевно, ти підтримуєш мою думку, це все-таки не діяльність, це спосіб життя, так?
Так, швидше за все, що так.
Ну, розкажи про своє життя.
Тому що в мене я роботі виділяю дуже багато часу. Ну, інколи страдає навіть, ну, там, моя сім'я із-за цього.
Сім'я.
Тому що я і пишу, і знімаю, і малюю розкадровки, і роблю монтаж. Ну, тобто дуже багато процесів роблю своїми руками, і це мені подобається.
Угу, все.
Але це чудовий досвід.
Це на вагу золота ти виходить.
Але це забирає дуже багато часу.
Угу.
Тому воно вже якось так інтегрувалося в моє життя, що я по-іншому навряд чи зможу.
Поки ти молодий.
Так.
А скажи, будь ласка, ось оператор голлівудського розмаху знімався з вами. Ти щось, можливо, в нього перейняв, навчився щось?
Ну, звичайно, це практика, це досвід великий. І, ну, не буду скривати, що він повчився дуже багато.
Так.
Він не міг зрозуміти до самого кінця. Він мені каже: "Любомир, я не в'їжджаю.
Як їздять по українських дорогах, ні?
Як ви можете за 15 хвилин зняти такий кадр, який ми знімаємо по 5 годин?"
А все економія, економія, baby, да?
Просто. Я його так навчив таких прийомів, він, ну, він каже, ну, я мушу, він фотографував деякі речі, він бачив, він каже, я мушу, він відправляв у Голлівуд друзям, каже, дивіться, каже, це просто капець, дивіться, як тут це роблять.
Геніальні люди в нас в Україні.
Ну, просто, ну, а воно що, воно все просто, ну, типу, стоїть задача така, значить така. От мені головне, щоб добиватися, ну, конкретного результату, ну, там, дорогого ефекту, допустим. Я навчився знімати дорого за дешево.
Угу, зрозуміло. А ми, до речі, я не почули відповідь на запитання, чому саме <clears throat> ти зробив акцент на невідомих акторах? Чому?
Розкажу, тому що хочеться розвивати свою нову аудиторію в Україні, підростаюче покоління, яке ходить в кінотеатри. Хочеться, щоб вони приходили на своїх зірок. А цих зірок немає, їх треба створювати. Ну, подібними проектами треба й створювати їх.
Ну,
Тому ризикнув, зробив кастинги здорові.
але ж, ну, так, дякую, але ж все-таки, якщо зробити, привабити глядача, то потрібно приваблювати також і тим, що там знімається, наприклад, відомий такий-то актор, такий, ну там Сумська знімається, здається, я знаю.
Так, ну, розумієте, аудиторія, яка ходить в кіно,
Угу.
У них ну, наразі в Україні немає таких зірок, на які піде ця аудиторія, незважаючи на кіно.
Угу.
В принципі, так.
Немає. Просто. А я хочу їх
Виїхали всі, Маковецький.
ну, створити таку плеяду нових зірочок, яких будуть любити там. І, ну, можливо, не всіх, але один, двоє, троє, якщо залишиться там із восьми.
Ти готовий навіть просувати їх своїми фільмами?
Прасувати?
Просувати.
Ну,
Наприклад, там, ну, візьмемо Ступка або ще хтось, на кого ти береш акцент.
у мене є така практика, ну, більше двох разів не хочу знімати тих самих акторів.
Да.
Тому що, по-перше, це і глядачу буде надоїдати, по-друге, треба давати можливість вже їм працювати з іншими людьми і не заїжджувати їх там в якихось певних образах.
Угу.
Ну, є хороша ідея зняти фільм «Термінатор українського розмаху». <laughs> І я буду термінатор, який спустився з небес в костюмі Адама, шукати Світу Гонор. <laughs> А брат буде іншим термінатором. Хороша ідея.
Розслабляючи.
Вам, до речі, пасувала б роль таких, ні, двох хлопців, які би там започаткували якийсь таємний клуб в якомусь університеті.
Вікінгів?
Ага.
Можна. Ми...
Придумаємо історію і звернемось до Любомира Левицького.
Ну.
Скажи, будь ласка, <laughs> у нас був досвід колись з відомими російськими акторами ми знімалися, але, правда, роль така вийшла, жодного слова не прийшлось говорити.
Тільки битися.
<laughs> Чудово, тільки битися.
Ну, практика є.
Німе кіно?
Німе кіно, да.
Німе кіно.
Чарлі Чаплін головну роль там.
А чи задоволений ти всіма акторами, ось новий склад? Всі чудово зіграли?
Ну, важко з ними працювати. Без досвіду.
Дуже важко працювати з молодими акторами.
Так.
Це завжди була проблема. Але є така штука, як професійний дубляж.
Угу. Ну так, ми помітили.
От, і ця річ, ми поки що вимушені користуватися нею, тому що це допомагає рости цим молодим ребятам. Вони бачать вже, як потрібно, вони вже в наступних кіно вони вже працюють. Просто зараз взяти і випустити їх такими, які вони є, ще рано. Їх треба потихеньку, поступово, замасковано випускати і, ну, там, в рамках якихось характерів і так далі.
В тебе є якісь зараз зірки, з яким би ти дуже хотів би працювати, дізнатися про їхню натуру і, та, ну, або російські хороші актори.
Українські?
Чи ти хочеш вже брати закордонний досвід?
Ну, російськими, я мав досвід роботи з російськими акторами. Ну, чудово, в Ломбарді з Денисом Нікіфоровим працював, «Бій з тінню», він в головній ролі був.
Ломбард. Угу. Угу.
Я читав твою, до речі, твою цитату, хоч зараз скажу, ти говорив про російське кіно, що як би росіяни не знімали фільм, <laughs> завжди вийде міліція і горілка. Чому так?
Ну, бандити, міліція, горілка. Ну, так не тому що це менталітет.
Так. Менталітет. В Україні, мені здається, такий самий менталітет. Куди не піди, там горілка.
Ні, це тому, що навіяння йде з Росії таке.
А, <laughs> чудово, навіть з Росії.
Це навіяння з Росії, ну, по правді.
А якщо кажуть там, ой, дурачок, знаєш, навіяння десь із Молдавії.
Ну от, <laughs> зараз вийшов у нас трейлер. Випустили ми трейлер. Половина коментарів Американський фільм. Чому такий американський? Чому американізований? І я даю конкретне запитання. Дайте мені відповідь, що в ньому є американського.
Якість хіба що.
Знімеш погано, по-українськи вийшло. Добре по-американськи вийшло.
Як на мене, круто, навпаки, що американське.
А, ну, що в ньому? Локації українські, актори українські, ну, одяг, можливо, і то він китайський, напевно.
Ну, от помітна ось ця робота, переходи, ми дивились трейлер, переходи такі, ну, дійсно схоже
Угу. Це жанр, це
Класно, вражає.
на жанр.
жанр, це рамки жанру. Я тому кажу, я люблю працювати у жанрі, коли я користуюся інструментами жанру.
Ну, не будеш ж знімати, як Вій, там, <laughs> такий ще старий Вій, коли такі спецефекти убогі. Тобто все ж.
Ну, зараз новий Вій вже обіцяє бути дуже, дуже і дуже.
Ну так, так.
В нас в програмі ми зірки розповідають про якісь свої казуси із життя, дивацтва навіть, що можуть повеселити.
Ну, чуть-чуть там. Смішні історії. В тебе є якісь в своєму багажі смішні?
Та в мене бажі дуже смішні. У мене одні смішні історії, я би сказав.
Так?
Я складаюся смішних із <laughs> трагічно смішних історій.
Поділися. Поділися, ми посміємо. Так.
Трохи комедія.
Спочатку трагічно, а потім смішно, чи навпаки?
Ну, воно якось так накладалося постійно. Я просто дуже ризикована людина в житті і інколи роблю такі незважені вчинки, на які, ну, якщо оглянутися назад, ну, можна здуріти просто.
Угу.
Я б сам, напевно, не пішов вже.
Розкажи, що таке бувало в житті в тебе, що зараз сміхом пригадуєш і можеш поділитися. Ну, звичайно, може і не дітям розказати, але нам.
<laughs> Ну, мої подорожі, я дуже багато подорожував. В кіноуніверситет там з третього курсу і поїхав в Париж.
<laughs> І все.
Поїхав в Париж, не знаючи нікого там. Взагалі, ні одної людини. Я приїхав в Париж.
А мову?
От, у мене було там $5, і то я їх беріг на те, щоб перезвонити до мамі. От, і сказати, що в мене все добре, і я знайшов роботу. От так і не склалось.
Нічого собі.
І от 2 тижні, які я там перебував, це був кожен день гумор. Це треба було бачити просто.
Виживав?
Я дізнався кримінальний Париж, я побачив, <laughs> ну, я все побачив.
Тебе прийняли в банду.
Дуже багато цікавих речей. Причому побачив там і хороших людей, і поганих людей. І якось так настільки склалося, що незнайомі люди в житті допомагали мені більше, чим ті, які мене знали дуже довго.
Так.
Ну, це чесно.
Так і як ти вижив, як повернувся до України?
Повернувся, то дуже була дуже цікава історія, коли я там ще знайшов одного товариша, земляка, от, з схожою долею.
Надибав.
От, і ми вирішили піти в українське посольство, попросити, щоб нас відправили додому, тому що вже, ну, дуже хотілося їсти.
Українця? Два тижні нічого не їв, тільки воду пив?
Ні, все було нормально. Ми там
Відбирали.
шукали роботу. <laughs> Ні, ми приходили снідати в дорогі ресторани, правда, тікали потім з відкритих майданчиків.
Да?
Придумали цілу схему, як втікати.
Да?
Ну, це не було там, ну, не зі зла, це просто було безвихідь.
А сьогодні за обід плащі, як в одному фільмі, витягаєш таракан, кидаєш, да? <laughs> Все.
Ні, ми просто, ну, ми йшли легким шляхом. Ми просто
Тікали.
Просто тікали в ноги.
виходили в туалет, так, а з туалету акуратно виходили і
Так ти розкажеш потім.
З гордо піднятою головою.
нас більше ніхто не бачив. От. Єдине, що вже не можна було повертатися в кафе, <laughs> це був мінус.
То ви вивчили всі ресторани Парижа?
Ну, пару райончиків таких. Центральних.
А із зйомок, можливо, щось таке, там хтось на дереві завис, або там.
Нічого собі.
І зйомок у нас тепер от на тінях було казуси. Є там один персонаж, про якого зараз вся група в мене знає. І в Карпатах його там знають. У нього кличка Махуля.
Махуля.
Це місцевий каскадер. Це екстремал просто найвищого рівня. Я не бачив людей в житті, я не зустрічав людини без відчуття страху взагалі. У людини, ну, повністю відсутній інстинкт страху взагалі. Його там, ну, вкусила собака, відірвала йому половину ноги, він пішов плавати. Йому кажуть, тебе нога відірвала. Він каже, зараз покупаюсь, піду в поліклініку.
Нічого собі.
От, він зривав петарди в зубах здорові.
Ого.
У нього зараз на сьогоднішній день немає ні одного зуба. І він у мене знімався, грав демона.
Ого.
Йому потрібно було в 5 ранку, коли всі в пуховиках у лісі, холодно, впасти в болото, холодне болото, з якого аж пар піднімався. От, холодне болото, і я йому говорю, слухай, ну це треба зробити для мистецтва. Він каже, це щось платять, а у нас вже гроші закінчились. Я кажу, що ти хочеш за це? А він каже, ось сигарету.
Так просто. Ну такі люди.
Ну він фанат, в нього зараз всі просять футболки, щоб я розпечатав з його, ну, там, образом цим.
Да. А ще як вийде фільм?
Ну просто він на спор ну, скакав з скали, от,
Ого. На воду чи землю?
на землю, скакав з скали, німці, ну, з німцями спорив.
На землю?
Ну, під час, ну, знімального періоду у нас.
Ого.
Спорив з німцями, прийшли, скочив з скали, німці приходять, дивляться, він лежить на землі. Він каже, все нормально, він каже, та ні, ногу зламав, напевно, каже.
Ну
Це унікальний, ну, от, такі казуси. Потім, ну,
такі люди до 100 років живуть.
ходив там, бігав, одягнув простиню, бігав за нами, лякав.
Вжився в роль, да, демона.
Да. Там, а, мабуть, там вже півроти німців вимерло. А ну, зробите, як я. І так півроти впало і побивалося. От такі на війні нас і перемагали.
От. Казусів багато. Ну, зйомок не буває без казусів.
Ну так, так.
От, і, ну, єдине, ну, ми там дотримувалися правил безпеки дуже серйозних, бо все-таки і по деревах лазили, і у нас дівчинка провисіла на дереві вночі.
Як я вгадав, про весілля дерева.
На висоті 16 метрів.
Забули її там?
Вночі сама. Ні, не забула, вона хотіла в туалет, вона закріплена була. І каже: "Любомір!"
В туалет на дереві?
Я кажу: "Так, а можна я піду в туалет?" От, а ми тільки закріпили її.
Іди в дупло до білочки, да?
От, і ми сказали: "Ні, просто ми відійдемо", я кажу.
Да, і всі повернулися.
<laughs> Не, терпіла, бідна.
Да.
Ну.
І так пішов дощ, да?
Терпіла.
<laughs>
Звідки взявся дощ? В нас також є можливість для глядачів задати запитання зірці в прямому ефірі, тому зараз буде відеозвернення.
Так.
Будь ласка, включіть нам відео.
Маю для вас одне цікаве запитання. Чому у відеокамер, в тому числі яка мене знімає зараз, об'єктиви круглі, а зображення виходять квадратні?
Ну, я вже десь чув таке запитання колись. Це із розряду запитань, ну, що буде, якщо кинути там в туалеті в поїзді ломік.
І що буде?
Що буде, що стане, що трапиться? Або що трапиться, коли там пилосос прикласти до ока.
Будеш циклопом.
Так само запитання, коли зображення квадратне, а об'єктив круглий.
Угу.
От, насправді, ну, рамочка там чи матриця, ну, залежить від яких камер. В кінокамерах є рамочка, так, квадратна. От, вона всередині. От, вона квадратна.
Угу. Ну, запитання на засипку не вдалося.
Така проста відповідь.
Да?
Ні, ну я можу вдати, що, ну, якби я не знаю.
Да. Ну як це кінорежисер?
Завалили режисера. Не знаю, як.
Ні, ну якусь приємність треба глядачам зробити.
Так.
Так, нехай попосеред.
Ну, правильно. Ми тобі хочемо подякувати, що ти був з нами. Дуже веселий, дуже позитивний.
Дякую.
І не...
Незважаючи на те, що містику знімаєш зараз, але веселий.
Да.
Ну, ми зараз програма закінчиться, ви мене побачите справді.
Справжнє побачимо.
І тобі бажаємо піднесення. Нехай буде у тебе натхнення завжди.
Дякую.
Знімай твори і думаю, що ми будемо спостерігати і тішитись.
Обов'язково. Я отак обов'язково подивлюся і «Ломбард», і «Тіні незабутих предків».
А глядачі, ви не вимикайтеся, тому що зараз побачите, як саме творився фільм «Тіні незабутих предків».
Спочатку, як творився фільм, а потім ви побачите трейлер, не вимикайтеся, там побачите і український фільм, і американський розмах. Це все Любомир Левицький, ось цей митець.
І
Ваш покорний слуга.
ваш покорний слуга. До зустрічі. З вами були брати Гірич і Любомир Левицький.
І Любомир Левицький. До побачення!
Щасливо.
Ми от їдемо, типа, да?
Да. Я такий, типу, сонний.
Приїхали. Він сонний, я кажу йому, треба заправитися.
Ти мені. От, сука, жлоб.
Я готова працювати на повну.
Я, собственно говоря, молчу.
Мужчина, до моря далеко?
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch is bringing me out the dark.
I got it. Yeah, you got it. Stop. Всім привіт, мене звати Любомир Левицький, я кінорежисер, і сьогодні презентую вам наш офіційний трейлер до фільму «Тіні незабутих предків». Насолоджуйтесь.
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
Спалила на гарячому.
А ти звідки знаєш? Фейсбук?
Бамбук, чувак, гуртожиток.
Я просто так дзвоню. Що робиш?
Що роблю? Реферат пишу.
Ще раз до неї підійдеш. Переламай ноги.
Анжела любить поганих хлопців, а ця штука вб'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше.
Романовський буде відповідати.
За що?
За розвал Римської імперії.
Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потойбіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавнє зло. І, як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть.
Що це нахрін таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки.
Які ще знаки? На мені нічого немає.
Нагадаємо, що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету, і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі.
У нас у всіх такі знаки.
Ти друг! Ти нахрін друг! Ти зрозумів мене! Знайдіть нащадка лісових чаклунів, віддайте йому скрижалі, він спасе ваше життя.
Як нам знайти чаклуна Тарадуду?
Не треба його шукати. Не раджу.
Що? Я в лісі не можу. Де цей довбаний туалет?
Ви чули те, що і я?
Мене шукаєте. Дарма. Тіні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.